В дитинстві він дуже хотів бути льотчиком. Тоді ані про журналістику, ані про письменництво, ані про музику Горовий навіть і мріяти не міг. І, можливо, саме завдяки тому, що його дитячу мрію про небо нещадно зруйнували дорослі, життя Горового перетекло у творче русло.
Мені все дитинство брехали, що льотчиком може бути хто завгодно. А потім, коли ти приходиш у військкомат на приписне, і тобі кажуть, так у тебе одного ока немає, який льотчик? Кажеш, так а Мересьєв, він же без ніг, який Мересьєв, закрив рот, все, стройбат і все, ніяким ти льотчиком не будеш. Отак вбивають абсолютно всі мрії в дітях. В Радянському Союзі так у мене і було. А от льотчиком я хотів бути.
Народився Руслан Горовий, як любить сам називати, у депресивному Конотопі. І саме в цьому місці його навчила грати на гітарі вулиця.
Ми всі там бринчали на гітарах. В першому класі мене одвели, бо я ж дуже хотів співати як Висоцький, ну, тому що з Конотопа у нас других артистів ніхто не знав, от, крім Висоцького. І, звісно ж, я хотів так грати. Прийшов в школу, вони мене почали гамам вчити. Всьому, і мені воно не дуже сподобалося, і тому вчитель сказав, та він не, та са, ні, дурачок, він не буде на гітарі грати. І вигнав мене, і мене навчила вулиця. Я й досі не вмію нормально грати на гітарі, я знаю там акорди, але я не вважаю, що це я граю на гітарі.
У депресивному Конотопі Горовий робив і перші проби пера.
В Конотопі. Тому що в Конотопі, ну, можна було ще й піти контрольором, наприклад, да, на трамвай. Дуже інтересна професія. І там, знаєш, все життя контрольором, обілечувати людей. От. А так сталося, що в Конотопі, крім контрольорів на трамваях, да, була ще Конотопська студія телебачення, на яку я прийшов, сказав, а що ти вмієш? Я говорю, та все вмію, не бреши, та вмію, правда, що вмію. От і все. Я прийшов туди як оператор, але у нас, не знаю, як у вас в ті роки, але в нас в Конотопі не було професії на телебаченні «не вмію». От що тобі треба було, ти ти й робиш. Надо монтувати, сидиш, монтуєш. Треба знімати, береш камеру, йдеш, знімаєш. Треба записати «Бажаємо щастя», сидиш з дурною мордою біля цвітка, вазона такого в пластиковому стакані, кажеш: шановний Петро Геннадійовичу із Малого Самбора, вас щиро вітає вся ваша родина, зокрема зять і теща, і бажають вам щастя, а головне здоров'я, і ставлять вам групу ей сі ді сі з піснею Highway to Hell. Все.
Після насиченого життя та потужних кар'єрних сходинок у Конотопі було дуже багато мандрів та пошуків самого себе, зізнається Горовий.
Після того, як я попрацював в Конотопі, я ще пожив по любві на Донбасі, тобто ще було дуже багато чого. Були німецькі мої гастролі, я кілька років прожив в Європі. А потім я вернувся і зрозумів, що я хочу жити в Україні раз. І по-друге, я хочу е, в кіно два. Я приїхав в Київ, і на той момент кіно, кіно було в дуже глибокій задумчивості. І І я попав в одну телекомпанію як оператор, мені сказали, переходь якось в режисуру або в журналістику, я попробував як журналіст. І потім я в восьмому, дев'яносто восьмому році попав на Магнолію ТВ,
І саме працюючи на Магнолії Т В, Руслан Горовий дійсно зміг себе реалізувати. У дві тисячі першому році, паралельно працюючи на програмі «Ситуації», він запускає надважливий проєкт «Служба розшуку дітей».
тому що така кількість дітей, яка була в розшуку в дев'яностих, це було просто дурдом. І мені якось так наша шеф Євгенія Володимирівна Ткаченко каже, ну давай пробуй. Ми зробили пілот, і це був просто вибух. Виявилося, що е, програма от потрібна була на той момент. Ну, у нас були пікові моменти в дев'яності, коли одночасно в розшуку було понад сімсот дітей. От скільки там середньостатистично в школі, скільки вчиться дітей. От уяви тако, раз, і півтори школи десь зникли, і ти не знаєш де. Одночасно. Тому було чим займатися. Але і зараз служба працює, все працює, тому що нова реальність, нові виклики.
Руслан Горовий ось уже понад двадцять років займається пошуком зниклих безвісти дітей. Та окрім цього видає свої книги, знімає документальні фільми про війну, показує їх по всьому світу, гастролює як музикант і навіть як актор із виставою на власні оповідання. Уся його діяльність про людей і для людей. А після повномасштабного вторгнення спільно з волонтерською групою «Цигани» дуже активно допомагає людям.
Моя війна не почалася в двадцять другому році, звісно. А, вона почалася зразу після Майдана, коли ми поїхали на Донбас. І я досі ніжно люблю Донбас. У мене дуже багато там друзів, у мене дуже багато там ворогів. От, тому що я жив в Краматорську, і те, що було в Славянську, я дуже добре бачив, що відбувалося, я зразу туди поїхав. От, у мене там воює кум досі. У мене, у мене дуже багато друзів, у мене багато загинуло вже за цю святу землю українську. От, а в двадцять другому році я зустрів це в Києві. Ми з Людою були навіть більше готові з дружиною, ніж більшість людей, бо що ми знали, що війна буде. Варіантів не буває. Коли збирають біля твоїх дверей гуртка, стоїть гурток з бітами, рано чи пізно вони тобі замок розіб'ють і в хату влізуть. Так сталося і там. Ми навіть готували документи, у нас були документи на Дарусю, на вивезення однією, там єю або мною, бо ми ж не знали, як воно буде. А як виявилося, що можна готуватися як завгодно і бути і не готовим.
Повномасштабне вторгнення родину Руслана Горового застало в Києві.
Я вернувся якраз з Харкова. Я вернувся якраз з Харкова в ніч. І зранку мені подзвонив мій, мій друг Міша Бондаренко. Каже, танки пройшли проходи, вже йдуть на Харків, починаються бої. Каже, я вивожу своїх, іду в військкомат. Я кажу, та значить так і ми поступаємо. Я вивожу своїх, іду в військкомат. І почався шлях Людмили на захід, бо що машини у нас не було. Бо я не водив машину до повномасштабного вторгнення. А, мені воно було не потрібно, у мене робота поруч, ока нема, мені не дуже зручно було, але життя зробило так, що я гасаю на машині, на всьому, чому хочеш, вмію їздити, і варіантів в мене нема. Все, я пішов в військкомат, мені сказали, одноглазий, приходимо завтра.
Я раз прийшов завтра, другий раз прийшов завтра і почав займатися тим, що я вмію. Вишукувати людей, які попали в якісь там ситуації, і допомагати. Займався старшими людьми, які опинилися в Києві на поверхах, в заручниках фактично. Ну, тому що люди повиїжджали, швидко виїжджали, там в під'їзді там два кота закритих у квартирі і бабуся там на дванадцятому поверхі. І все.
Ніхто не заслужив такого життя, яке нас сьогодні спіткало, ділиться своїми висновками волонтер. І по сьогоднішній день намагається допомагати не тим, хто йому подобається, а тим, хто цього дійсно потребує.
Якщо я до двадцять другого займався військовими, виключно і інтернатами, у мене нас з кумом два підшефних інтерната було в Ладижині і Меджибожі, то зараз інтернати вивезені і зараз додалися цивільні, тому що цивільними менше хочуть займатися. Ну, це не так красиво виглядає. Це ну, старші люди, які мають ще й проблеми, не дай Боже, або лежачі, або ще щось, якісь мають вади. Це не дуже гарно виглядає, на цьому не зробиш картинку. Але коли ти за когось зачепився і знаєш про це, я особисто не можу це закинути, оскільки я знаю, що такі люди є.
Ці життєві історії і лягають в основу щемних книг Руслана Горового.
Воно так, голова переповнилась, ти пишеш, це може бути де завгодно. В якийсь момент, знаючи, що в тебе написано, в тебе стріляє так щось, все, ця книжка готова, далі ми не працюємо. Оця книжка вже має назву, вона в голові має назву. От ти написав скільки всього оповідань, неважливо скільки, і, і ти розумієш, все, оця, оця книжка. От я не знаю, як воно працює. І в неї отака назва, і все, вона йде далі, ця книжка. А ти пишеш далі. Хоча фактично можна сказати, що я все життя, оскільки це маленьке оповідання, маленька форма, то я все життя пишу одну книжку довгу.
Він не письменник-фантаст і не історик, проте завжди щемно пише про те, що його зачіпляє заживе.
Всі порогові стани, які стаються з людьми, вони чіпляють і мене, і якось в голові воно там все пере, перекручується і з'являється. Це важко сказати. Це все про життя, про те, що нас оточує. Ну, назви вон навіть такі. Вон, тринадцять оповідання, бо те, по що ми проходимо, не помічаючи. Ми, скабки. Ну, таке.
Усе, що робить Горовий, супроводжується єдиною метою – зробити українців українцями не по паспорту, а по суті.
І все, що я розказую, у мене одна мета – будьте українцями, не будьте долбойобами, не будьте зросійщеними. Уходьте від тієї брехні, яка вас оточувала роками. Я сам зі зросійщеної сім'ї. Моя сім'я говорила російською мовою, хоча мої діди-прадіди говорили українською. От. І мені, мені боляче, мені за щось соромно. Прямо перед собою, що я стільки часу втратив. За щось боляче, що я в дитинстві співав, умовно, не червону калину, а падалінами по взгор'ям. Ну, такий куча шлаку в голові, яка через мене пройшла. Яка вона, вона зараз відфільтрувалася, а в когось не відфільтрувалася. От і все. І за це, за це соромно і боляче. Розуміти, що тебе е, багато років система Обріхувала, брехала тобі, що ти просто навіть шансу не мав це дізнатися, це дуже страшно. Слава Богу, що у нинішнього покоління така шанс є. Зараз розуміють, скільки треба було е, умовно розстріляних Сандармоху, щоб з'явився Булгаков.